Христос рождається. Возлюблені брати і сестри, сьогодні церква в особливий спосіб хоче звернути всіх нас увагу на Слово Боже. І тому сьогоднішня неділя є присвячена, так і називається, неділею Слова Божого. Чому церква звертає і бажає виокремити, наголосити, поставити більший акцент на тому, щоб ми всі з вами звернули на Святе Письмо, на Біблію ми ще кажемо, чи на Слово Боже. В чому особливий є цей дар Слова Божого? Чим відрізняється ця книга, яку церква вже читає з покоління в покоління? Чому вона є настільки важливою, що ми завжди її саме читаємо в церкві? Але не тільки читаємо. Часто ми із цього Слова Божого черпаємо різного роду інформацію. Інколи це Слово Боже ми аналізуємо, інколи його пояснюємо, але сьогоднішній день є особливий, тому що не завжди є найважливіше знати, що міститься у Слові Божому. Всю інформацію ми можемо досконало знати, всі події, які тут є описані. Наперед можемо навіть цитувати Святе Письмо. Але, однак, сьогодні я би хотів, щоб ми всі з вами звернули на духовний вимір цього слова, за тим, чим і чому ми приходимо до церкви. Не лише, щоб отримати інформацію, збільшити її, не заради цього ми читаємо Святе Письмо. Але, дорогі в Христі, це є слово, яке вимагає від нас певних зусиль. Вимагає, щоб ми дали простір у нашому серці, щоб ми не були закриті, щоб ми перед тим, як читаємо це Святе Письмо, зрозуміли, що ми відкриваємо об'явлене Слово Боже. Не, що хтось собі записав, подумав щось про це, розважив і залишив для нас. Це не історія, це є слово життя. І коли ми читаємо це Слово Боже, ми повинні бути завжди відкриті на нього. Що це Слово Боже бажає сказати мені, вам, кожному з нас? З чим Бог приходить до нас?
І в такому духовному вимірі ми стаємо перед Словом Божим як перед дзеркалом, в якому ми справді побачимо себе, свої страхи, свою часто втому, свої навіть гріхи, свою надію, але теж і своє покликання. Тут Слово питає нас, а не лише ми запитуємо Слово Божого. І тому найважливіше, що ми повинні пам'ятати, що Святе Письмо – це не лише інформація, але воно є особою, яка промовляє до нас. І сьогодні Євангеліє, яке ми чули, починається із такого тривожної новини. Тому що Ісус почув, що Івана ув'язненого, предтечу, той, що його хрестив, що він знаходиться у тюрмі. І тут ми чуємо, що Слово Боже народжується не в бібліотеці, але в цій ситуації навіть насильства, несправедливості цього страху. Йоанн у в'язниці, пророк якби замовк. І виглядає, знаєте, що темрява забирає голос Божий через пророка Йоанна. Але це, дорогі в Христі, теж звучить і знайомо для нас, тому що ми сьогодні живемо в такі часи, де виявляється і нам часто думається, що правду часто приглушують. І вона, ця війна, часто нас хоче переконати, що світло не має більше шансу. Що ж робить Ісус в цій ситуації? Він не тікає, знаючи, що Івана ув'язнено, він не тікає від цього місця. Він не чекає, поки все заспокоїться. Але Євангеліє нам чітко говорить, що Ісус повертається в Галилею. І це, звичайно, не був духовний курорт. Це не було місце, де люди були відкриті на нього. Навпаки, цілком закриті. Тому що в Євангелії сказано, що Галилея була поганською. Це було, так можна сказати, навіть периферія. Місце цілком є зранене і небезпечне. І саме з цього місця тут Ісус вибирає собі місце, щоби звідси почати голосити публічно і проповідувати, і нести місію до народу. Тому пам'ятаємо завжди, що Бог не починає із центрального місця, не починає і не йде в Єрусалим, але з цієї периферії. Бог починає там, де є темно.
Сьогодні ми чули, що євангелист Матей повертається до пророцтва до пророка Ісаї і його цитує, і каже, що народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Звернімо увагу саме на ці слова. Цей народ не ішов, не шукав, але цей народ просто сидів. Він був втомлений, правдоподібно, паралізований, можливо, навіть розчарований тою довгою надією на очікуваного Месію, коли він нарешті прийде. Цей народ був практично без сили рухатися далі. І в цьому образі цього народу, втомленого ізраїльського народу, ми сьогодні можемо побачити і нас. Тому що дивишся в очі людей, і ми одні в одних бачимо, що в нас немає вже того ентузіазму, який був на початку цієї війни, що ми сьогодні вже дуже часто просто тримаємося і часто сидимо у бомбосховищах, у темряві втрат і часто теж біля могил військових. Але саме в це місце, каже пророк, зійшло світло. Саме в це місце, де народ був втомлений, приходить світло. Воно сходить, як сонце, після цієї довгої ночі поневірянь. Дорогі в Христі, Слово Боже не є написане і залишене для нас лише для втіхи, для заспокоєння. Але Слово Боже є світлом, а світло завжди вказує шлях. Ось чим чи ким є це Слово Боже. І тоді саме Ісус промовляє це своє перше слово до народу. Тобто Він розпочинає публічно голосити, говорити. І що ж Він говорить? Він не організовує жодної стратегії, це не є передвиборча кампанія, але це є шлях. І Він оголошує не план реформ, але оголошує слова, які є основоположними, щоби зрозуміти і прийняти його. І він каже: покайтеся, бо Царство Небесне близько.
Господь розпочинає із покаяння. І, дорогі в Христі, покаяння – це не є передусім про гріхи моралі. Це не про це основне йде. В грецькому розумінні слово метаноя означає, щоби людина змінила спосіб мислення, щоби людина перестала думати, що темрява має останнє слово, щоби ми перестали думати, що оце насильство є нормою, і щоб ми перестали жити так, ніби Бога немає. Ось що означає оце слово покаяння, щоби людина змінила спосіб мислення. Тому завжди потрібно пам'ятати, що Царство Небесне близько, воно близько тоді, коли ми дозволяємо Слову Божому жити в нас, коли ми даємо йому простір. Є такі чудові слова в Євангелії від Івана. І Слово сталося тілом і оселилося між нами. І ці слова – це не є просто якась гарна поетична метафора, але це слова, які стають дійсністю, коли людина відкривається на Бога, коли людина, відчиняючи, відкриваючи в своїх домівках Святе Письмо, є відкритою на це Слово Боже. І тому в сьогоднішню неділю, неділю Божого Слова, варто себе, власне, запитати, чи ми читаємо це Святе Письмо, і чи ми дозволяємо Богові із нами спілкуватися, читати якби нас. Чи ми дозволяємо цьому Слову Божому увійти у нашу темряву? Чи ми віримо інколи, що Христос теж може прийти в нашу темряву так само, як прийшов в цю Галилею? В місце втоми, гніву, можливо, страху і безневір'я. Дорогі в Христі, війна нас вчить дуже багато, багатьох слів. Ми постійно їх чуємо у собі, в новинах, від сусідів. Ми чуємо ці слова про втрату, про біль, про страх, про смерть.
Але Боже Слово вчить нас інший лексикон. Воно говорить, що воно є світлом. А світло, як я сказав, це є компас, це є орієнтир, яке скеровує нас, щоб ми не боялися, не впадали в зневіру, вміли прощати і вміли любити одні одних. І це світло не є абстракція. Це є справді, дорогі в Христі, особа. Це є той Христос, який бажає оселитися між нами, який входить у цю темряву і не боїться її, який товаришує нам, коли ми перебуваємо в цій темряві. Він не починає з якоїсь невідомої переможеної риторики, але він, як я сказав, починає свою місію із навернення нашого серця, зі зміни нашого орієнтиру. Тому у цю неділю Божого Слова ми не просто відкриваємо Євангеліє, але ми відкриваємо теж свою Галилею, свою темряву і дозволяємо Христові там оселитися. Тому не біймося дозволити Божому Слову увійти в наше життя. Не біймося, що воно змінить нас, збудить нас. Тому нехай це Боже Слово не лише звучить у наших храмах, але справді стане світлом нашого щоденного життя. Бо тому що коли Бог стає світлом у нашому житті, коли ми даємо право голосу у нашому житті, коли ми товаришує воно нам, ми дружимо з ним, тоді навіть в цій країні і тіні смерти завжди буде світити світло надії. Амінь. Христос рождається.